Все. Кажуть, мені підказують, що ми маємо бути в ефірі. Якщо вже нас хтось дивиться, будь ласка, напишіть, як звук і картинка. Ми трошки сьогодні затримались, оскільки були у нас, на жаль, невеликі технічні несправності. На жаль, таке буває, особливо під час готування прямих ефірів. Так, мені сповіщення, до речі, прийшло, що ми в прямому ефірі. Зараз я почекаю, поки я вийду в смартфон, побачу, чи вийшла картинка. Якщо ви вже це побачили, ви вже мене чуєте, напишіть, будь ласка. Також ще, можлива затримка. Невелика відео, це перебої з інтернетом. Так, я бачу, є в ефірі. Зараз я почекаю, поки... Все супер, звук гарний, картинка трохи відстає. Так, вибачте, сьогодні у нас буде трошки відставати картинка. Зв'язано це з перебоями в інтернеті, на жаль. У нас він не ідеальний сьогодні, і це максимум, що ми змогли виправити, тому, вибачте, буде ось так. Сподіваюсь, ця історія покращиться на протязі подальшого відео. Трошки відстає картинка, окей. Все, тоді дуже вам дякую, що ви сьогодні зібрались. Хочу привітати вас на сьомому нашому розіграші. Нагадаю, що сьогодні ми розігруємо за місяць серпень, розігруємо головний приз. Ось ліворуч від мене, від вас праворуч бензопила, а також ми подаримо ще от такий от набір викруток від торгової марки Бірг. Ось таких 5 викруток також підуть до своїх переможців. Чути добре, чудово. Хорошо, добре, що нас хоч чути добре. Картинка може сьогодні трошки відставати, але ми на майбутні рази це все поправимо. І так, трошки анонсую події, які буде в нас відбуватись. На місяць серпень розіграш в нас вийде завтра або післязавтра, тобто ці два дні, вівторок, середа, 10-11 число. Скажу чому, тому що ми запустили такий невеличкий експериментальний процес. Тепер ви будете вибирати, що ви хочете на подарунок собі. Тобто у нас зайшла, ви можете привітати нас з новинками, зайшла велика кількість новинок акумуляторної техніки, єдиної акумуляторної платформи. Всі інструменти будуть працювати під одну батарею, всього 17 SKU. І ми готуємо для вас відео, в якому ми вам покажемо та трошки розповімо про ці 17 SKU.
І ви в коментарях будете писати, що ви хочете, щоб ми подарували. І позиція, яка набере найбільшу кількість коментарів, то ми будемо серед вас розігрувати. Батарея і зарядка, вона буде йти в комплекті з подарунком і так. Тобто не потрібно писати там батарею, зарядку, пишіть саме інструмент. Батарея 4 Ах та зарядки на 2 слоти ми 100% вам подаруємо. Тепер все, в принципі, по анонсам все. Два подарунки. Но я завжди на цьому моменті кажу, що механіка розіграшу в нас не помінялась. Сьогодні механіка розіграшу в нас помінялась. Не сильно, але ми використовуємо нову програму рандомайзера. Ми вам зараз все покажемо та розкажемо, як це буде діяти. Чому помінялось? Тому що 1423 учасники, дуже багато учасників, дуже вам дякуємо за таку активність. Видно, що подарунок вас зацікавив. Не хочемо збавляти оберти і рандомайзер, щоб не вийшов в ефір на 40 хвилин, як було в попередньому місяці. Ми сподіваємось, він нам допоможе. Багата кількість нових учасників, і також я нагадую, що однією з умов було підписатися на наш і відкрити свої підписки, щоб ми змогли перевірити, чи виконали ви цей процес. Це не примха наша, це примха Ютубу, тому це просто умови. І на майбутнє це умови майже всіх розіграшів, не тільки в нас, тому відкривайте свої підписки, бо ми там попередні рази почали стикатися з тим, що підписки у багатьох закриті. Якщо підписки закриті, ми подарунок вам не зможемо подарувати, на жаль. А тому відкривайте підписки. В принципі, по технічному там все. Давайте переходимо до рандомайзера. Новий на екран мені підказує. Так, його вивели вже, його вивели. Ви маєте бачити, у мене затримка невелика по відео. Значить, ми будемо дарувати спочатку ось цей набір викруток. Саме на ньому ми вам продемонструємо, як все це працює. Зараз ми будемо розігрувати набір викруток. Ми заходимо на наш YouTube канал. Я копіюю посилання цього відеоролику і вставляю сюди в рандомайзер. Та нажимаю Randomize. І він вибирає, він показує коментар людини і яка людина перемогла. Який потенційним переможцем. Потенційним, бо треба, щоб ще була відкрита сторінка. Falcon 7UA, чудова пила. Тут показується коментар так. А сторінка закрита. На жаль, сторінка закрита, тому ми продовжуємо шукати далі. Це про що я казав. Будь ласка, відкривайте свою сторінку, тому що Ми не зможемо вам подарувати подарунок. На жаль, так багато переможців вже у нас не отримали свої подарунки. Бізон. Бізон з відкритими сторінками. З коментарі «Хочу Vorhut». Якщо ви у нас... Так, Бізон, підписаний на наш канал, залишив коментар, підписався, зробив всі умови, все, хочу Берг. Тоді вам треба буде краще написати, тому що ці викрутки від торгової марки Берг їдуть саме до вас. Всі переможці обов'язково напишіть нам в будь-який соціальний месенджер, куди вам зручно, для того, щоб ми зв'язались з вами і розказали, як же вам забрати ваш подарунок. Ну що, тепер перейдемо до головного призу. Да? Можна прям мене зараз вивести на екран. Я вам покажу ось цю бензопилу. Вона не така і легка, я вам чесно скажу, щоб її тримати. Але саме цей головний приз сьогодні отримує сьогоднішній щасливчик. Дуже, дуже актуальний подарунок. Ми побачили це і на вашій активності, яка була дуже велика, і хочеться подарувати тій людині, яка вона, ми даруємо, і вона вже нею працює. І якщо нас буде дивитись переможець, обов'язково напишіть нам, дуже класно у нас вийшло в попередню розіграшу, в попередньому прямому ефірі, де переможець прям написав, він отримав і дуже був задоволений. Ну що, давайте рандомайз і вибираємо переможця. Рандомайзимо, як то кажуть. Кінг Річард. Давайте подивимося, чи відкрити посилання у Річарда Кінга. Посилання, вибачте, підписки. Підписки. Аж так. Дивимось, чи підписан на нас. Підписан. Підписан. Дивіться, з першого разу беру участь. Ви не просто берете участь, ви сьогодні і перемагаєте ось цю ланцюгову бензинову пилу Річард Кінг. Відправляється вона до вас. Ми вам дякуємо, що ви не просто берете участь, ви ще й перемагаєте. Тому у нас два переможці, Бізон, Річард Кінг. Ми вас вітаємо. Будь ласка, зв'яжіться нам, напишіть. Ось, всі інші, не засмучуйтесь, беріть участь, відкривайте сторінки, тому що ми побачили, да, що сьогодні людина, на жаль, не перемогла, бо в нього підписки були закриті. Підписуйтесь на нас. Чекає вас попереду дуже круті подарунки. Це акумуляторна система. Відео вийде в ближайший час, сьогодні-завтра. Коментуйте, будь ласка, пишіть, що ви хочете, щоб ми вам дарували. Дякуємо, що ви проявляєте активність, бажання. На сьогодні, в принципі, це все. Також вибачте, що ми трошки затримались. На жаль, були технічні несправності. Ми завжди стараємося, щоб ви отримували якісний продукт і картинку, і звук. Обов'язково виправимось та будемо виходити якісно і вчасно. На сьогодні це все.